Продається будинок у центрі села Нараївка Гайсинського району Вінницької області за помірною ціною. Будинок цегляний, загальною площею 100 метрів квадратних. Він у житловому стані, однак будівля не нова і потребує господарських рук та певного оновлення. Всередині розташовані 4 кімнати, простора кухня та санвузол. Приміщення світлі, з високими стелями, що додає затишку, опалення індивідуальне газове. Також у будинку є грубка, яку можна використовувати як додаткове джерело тепла в холодний період. Ділянка площею 30 соток, велика і доглянута. Ґрунт родючий, підходить для ведення домашнього господарства, садівництва та городництва. На території ростуть плодові дерева, виноград, ягідні кущі. Господарські будівлі на подвір'ї – це окрема перевага, є простора літня кухня, гараж, у якому поміститься автомобіль чи можна використовувати як майстерню, декілька сараїв, що підійдуть для зберігання інвентарю, дров та стануть в нагоді для ведення домашнього господарства. Також на території є погріб, де можна зберігати консервацію, овочі та фрукти на зиму. Село Нараївка має розвинену інфраструктуру. Тут є магазин, школа, медпункт та пошта. Сполучення з містом зручне. До Гайсина трошки більше 20 кілометрів, курсують автобуси. Більше інформації можна дізнатися у власника будинку. Ціна 11 тисяч, присутній хороший торг. Телефонуйте та домовляйтеся про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.